Швидко літо пролетіло, осені прийшла пора, 1 вересня настало, йде до школи дітвора. Тільки й чуть веселий гомін, знову зустріч, рідний клас. І з новим навчальним роком школа привітала нас.
Шкільне подвір'я виходить перший А клас разом зі шкільною своєю мамою Цибулею Лідією Олексіївною. Я не знаю хвилини врочистіше, щасливіших не знаю очей. Щиро вітаємо учнів першого Б класу разом з першою вчителькою Литвиненко Валентиною Григорівною. Веселіше, підтримуйте діток!
Діти, шановні батьки, учителі та гості. Мені хочеться від щирого серця привітати вас із сьогоднішнім святом, День знань. Перед юними жителями нашого селища гостинно відчинить двері наша школа. Слова подяки мені хочеться висловити на адресу нашого селищного голови Юрія Михайловича Стаскевича, який дуже сильно допомагав нам у цьому році саме в ремонті нашого закладу. Мені хочеться побажати і першокласникам, і всім школярам бути сумлінними і розумними, поважати працю, поважати навчання. Всіх вас із святом, з першим днем знань. Подякою Головного управління освіти і науки Харківської обласної державної адміністрації нагороджується Лісна Олена Дмитрівна, учитель нашого колегіуму. Ученицею Олени Дмитрівни була Лукашова Марина, яка також нагороджується дипломом як переможець четвертого етапу Республіканської олімпіади з французької мови. Спеціальною грамотою за особливі досягнення у вивченні фізичної культури нагороджується Карпенко Олексій.
Грамотою за особливі досягнення у вивченні фізичної культури нагороджується Легейда Олексій. Похвальною грамотою нагороджується Морозов Сергій за особливі досягнення у вивченні фізичної культури. Похвальним листом нагороджується Жиляєва Діана, учениця 3 Б класу. Похвальним листом нагороджується Ткачук Дмитро, учень 7 А класу. Похвальним листом нагороджується Широких Аня, учениця 7 А класу. Вітаю всіх із святом, здоров'я, наснаги, терпіння, ну і всього найкращого.
Шановні друзі, шановні колеги, батьки, любі діти. Сьогодні такий чудовий вересневий ранок. Всі шляхи ведуть до школи, до знань, до нових звершень. Сьогодні всі вулиці нашого селища розквітають від дитячого гоміну, від юнацьких посмішок. Мені дуже приємно сказати вам, шановна громада, що в цьому році мені вдалося виконати наказ моїх колег і відремонтувати спортзал і також фасад школи. І хочеться вам побажати, щоб у вас у кожного збулася ваша мрія, щоб ви знайшли на життєвому шляху вірних і добрих друзів, щоб ви були здоровими і щоб вам завжди помагали батьки. І щоб ви знайшли порозуміння також з вчителями, це що стосовно також першокласників та всіх учнів школи. І хочу сказати, що ми з вами повинні разом будувати наше селище. Святом вас, шановні односельчани, любі діти!
Любий першокласнику, пам'ятай, трава не росте без коріння.
І тому люби свою батьківщину, рідну мову, шануй звичаї свого народу.
Пам'ятай, у здоровому тілі здоровий дух.
І тому гартуй своє здоров'я, свій характер і волю.
Пам'ятай, жити треба так, щоб тобі добре, а іншим краще.
І тому будь добрим і милосердним, терплячим, май самовладання.
Солнцем следом, хоть этот путь неведом, иди, мой друг, всегда иди дорогою добра, иди за солнцем следом, хоть этот путь неведом, иди, Мой друг, всегда иди дорогою добра.
Друзів хочемо привітати сьогодні щиро від душі. Тому прийшли до вас на свято ваші малі товариші. Без вас, садочку, сумно буде трішки, але до всього треба нам звикати. У цьому році дуже гарні книжки, вже самостійно будете читати. Ви в школі будете про все, про все вивчати, на пустощі не витрачати час. До нас ми просимо завітати, бо нам не вистачати буде вас.
Першокласники, від розмаїття сонячних доріг до таємниці сонячної далі свій шлях до знань широкий прокладіть, як ми цей шлях колись собі проклали. Засентябрила за окном, засентябрила. Родная школа, ты нас летом не забыла. Засентябрила, и опять пришли мы в школу. И у крыльца встречает нас звонок веселый.
Ми тримаємо в руках ровно 100 повітряних кульок. Рівно стільки років виповнюється в цьому році нашому любому колегіуму, або, як говорять на селищі, старій Солоницівській школі.
І летять, і летять.
Школа, ти нам альма-матер. І тебе ми любимо за тепло і за турботу. І присягаємо все життя не забувати. І з кожним роком знов ти молодієш, коли малеча двері відкриває. Живи ще сотню років, щоб кожен мав надію і знав, що школи кращої немає.
А класу Міняйлу Андрію та учениці першого класу Борисовій Катерині.
Вітаєм дорогу до школи, вітаєм наш перший клас. Дзвіночку, співай як ніколи, дзвони веселіше для нас.
Вчитель у нас, наче скарб дорогий, а колегіум ніби дім рідний. Тож хай буде для нас поріг школи свят, Оберегом в житті нашім гідні. Нехай на світі інші, може, краще школи є, та лиш твої на стіни завжди гріють. І де б ми не були, та пам'ятаємо своє, за рідне кредо йти назустріч мрії. І де б ми не були, та пам'ятаємо своє, за рідне кредо йти назустріч мрії.
А клас. Перший Б клас.
А не три, а не пять, это надо знать. 2, 3, 2, 4, 2, 3, 2, 4, а не 6, а не 7, это я.